Як знайти себе і що робити, щоб зрозуміти, де і в чому моя самореалізація? Тема актуальна для багатьох, тому сьогодні будемо розбиратися. Насправді дуже багато всього хочеться вам сказати, бо тема мені дуже близька, і це одна із тем моєї експертності, і з такими запитами працюю найчастіше як коуч, також проводжу консультації з самореалізації. Почну із того, що як коуч маю дуже багато запитань до ось цього виразу «знайти себе». Що для вас означає знайти себе? Яку себе хочете знайти і де себе втрачаєте? І взагалі, як зрозумієте, що вже знайшли себе? Дуже рекомендую подумати над цими запитаннями. Бо те, що я помічаю в роботі з клієнтами, що часто ми маємо такі завищені очікування до цього знайти себе. І це грає з нами злий жарт. Наприклад, люди думають, що якщо це моє, я себе знайшла, це справа мого життя, то все має вдаватися легко, з натхненням, йти як по маслу. І це не завжди так, бо труднощі зустрічаються всюди, і зустрівшись із першими труднощами, людина починає вагатися, сумніватися і не витримує цієї напруги. Або ще один приклад, який я часто чую від клієнтів: я зрозумію, що це моє, коли я буду йти на роботу з натхненням, з радістю, з задоволенням і так далі. Але насправді наша діяльність – це лише частина якогось процесу, тобто наша робота включає багато різних факторів. Це і умови праці, і робочий графік, і зарплатня, і люди, які нас оточують на роботі, і місце, тобто багато-багато всього, окрім самого процесу роботи. Приміром, вчителі, вчити дітей я люблю, але бути в тій системі або в тому колективі, в якому я знаходжуся, це я не люблю. І це вже зовсім інша історія. Тобто тут не лише про потенціал, а також і про самоцінність, і про особисті кордони, і про вміння будувати здорову, комфортну комунікацію. І те, з чого я рекомендую почати пошук своєї самореалізації, це визначити для себе чітку, зрозумілу позначку, по яким критеріям я сама для себе в першу чергу зрозумію, що ця справа мені підходить. І тут я пропоную орієнтуватися не лише на зовнішнє, наприклад, похвала, зворотній зв'язок від клієнтів, коли в мене є попит, чи скільки я там можу заробити, чи престижна ця робота. Звісно, це все важливо. Але я рекомендую орієнтуватися в першу чергу на своє внутрішнє відчуття. Тобто, що я відчуваю в процесі цієї роботи, як мені? Мені це подобається, мені добре, мені цікаво, чи бачу я свій ріст і розвиток як особистості в цій діяльності. А взагалі наша цікавість – це є найперший орієнтир, на який варто опиратися, коли шукаємо свою самореалізацію. Тобто, коли ми захоплюємося якимось процесом, якоюсь темою, якоюсь діяльністю, можемо за нею довго спостерігати і довго про це говорити. Коли в нас є бажання, хочеться спробувати або хочеться продовжувати.
І тут даю одразу підказку, звертайте увагу, за чим, за ким, за яким процесом, за якою сферою, нішею, темою ви спостерігаєте найбільше у соцмережах. Наступне, що хочу відзначити у пошуку самореалізації, це те, що лише у порівнянні пізнається істина. Тобто, чим більше різноманітних діяльностей ви пробуєте, приміряєте на себе, тим більше досвіду і знань про себе ви отримуєте, відповідно, тим краще розумієте свою самореалізацію. Повірте, лише одиниці з дитинства чи з юності знаходять одну справу, в якій реалізуються і по-справжньому щасливі протягом усього свого життя. В моєму оточенні таких людей нема. Якщо ви знаєте таких людей особисто, напишіть про це в коментарях, мені цікаво. Частіше буває навпаки, багато людей змінюють свою діяльність вже в такому більш усвідомленому віці, бо нарешті починають пізнавати себе, чути себе, прислухатися до себе, а не до того, що диктує оточення. Тому, якщо ти досі не знайшла, чим хочеш займатися по житті, то ти така не одна. І взагалі це нормально бути в пошуках в 30 плюс 40 чи більше. Скажу більше, що неможливо зробити один єдиний правильний вибір на все життя. І навіть є дослідження, які довели, що приблизно кожні 5 років нашої діяльності з нами стається криза або вигорання. Це все тому, що ми створені на розвиток, і як тільки ми досягаємо якогось одного впевненого рівня, ми одразу починаємо хотіти більше, і це нормально. Чи означає це, що кожні 5 років потрібно змінювати діяльність, щоб бути щасливими? Зовсім ні. Але те, що потрібно рости, розвиватись і змінювати свій ракурс, швидше всього так. До чого я це все веду? Що навіть в одній і тій же діяльності постійно потрібно зростати і розвиватись. Наприклад, діяльність майстер манікюру, і вже зовсім інша діяльність, коли це наставник, вчитель, який вчить інших людей робити манікюр. І зовсім інша роль, коли це є власник, наприклад, салонів манікюрних. Тобто діяльність одна і та ж, але зовсім інші ракурси, задачі і зовсім інший ріст та розвиток. Тому у пошуку самореалізації не варто триматися за якусь одну діяльність чи роль і робити вибір раз на все життя. А варто давати собі можливість проявитися, спробувати себе в різних ролях і взяти на себе нову відповідальність. Насправді, в глибині душі ми завжди знаємо, де наша самореалізація і чого хочемо, бо це нам закладено від народження. І якщо ми не на своєму місці, то ми будемо відчувати душевний біль. І якісь ідеї чи варіанти точно приходять щодо самореалізації, але проблема в тому, що ми тут же це все знецінюємо і зарубуємо просто на корні. Ой, та це взагалі ніякий не талант, всі так можуть, кому це потрібно, на цьому грошей не заробиш, іди і знайди собі нормальну роботу, он подивись, як в людей. Тобто це коли ми самі до себе і до своїх здібностей ставимося точно так само, як нас навчили з дитинства. Що робити в такому випадку? Звісно, працювати зі своїм внутрішнім критиком.
Бо доки ви будете знецінювати себе, знецінювати свої здібності, таланти, вміння, навики і так далі, доти ви не будете помічати можливостей, і вам буде здаватися, що нема такої ніші, сфери діяльності, в якій би ви могли реалізуватися. Тут пропоную зробити вам одну практику, пригадати собі всі життєві ситуації, які приходили в ваше життя від дитинства і до сьогоднішнього дня, і з якими вам вдалося впоратися. І прям письмово відповісти собі на запитання, про які ваші риси характеру це говорить. Далі перечитуйте це, проговорюйте це вголос перед зеркалом, проговорюйте це іншим людям і присвоюйте собі свої здібності, свої риси характеру і свої заслуги. І спробуйте по житті змістити свій фокус із недостатньо і вишукування в собі недоліків і те, чого в мене ще нема, на те, що в мені вже є зараз і що я вже на сьогоднішній день зробила і змогла, якою я вже стала. Отже, давайте фіналізуємо все вище сказане. Для самореалізації найперше потрібно для себе визначити, за якими критеріями я зрозумію, що це воно, що це ця справа, ця діяльність, яку я хочу робити. Наступне – дозволяти собі пробувати те, що цікаве. І останнє – припинити себе знецінювати, не бути собі строгим критиком, а бути собі другом і люблячим дорослим. На сьогодні у мене все, але це ще не все, що я хотіла вам сказати, тому тему самореалізації обов'язково ще буду підіймати. Якщо було вам цікаво, корисно, то ваш лайк, підписка і коментар буде найкращою подякою для мене.